Мої вітання. На силу дійшли в мене руки до мого перцю. Буду сьогодні висаджувати у відкритий ґрунт, бо вже і нема змоги вже далі тримати, вже розсада вже велика, потрібно висаджувати. Планувала висадити на городі, але у нас посуха, все сохне, дощу немає, волога випаровується. А перець він потребує багато вологи, тому що коренева система знаходиться у верхніх слоях, шарах, вибачаюсь, верхніх шарах землі. І без вологи він буде сидіти на місці. Я вже пробувала так садити на городі, не поливати. Малий урожай, потім аж під осінь, а то все літо він сидить на місці, не росте. Ми до середини города провели полів, син допоміг, дякувати йому. Далі у мене 67 соток города. Ну, просто далі ще прокладати воду поки що нема коштів. А перець вже потрібно висаджувати. І до половини города ми там засадили таке, що поливати якраз і потрібно. А далі у нас там гарбузи йдуть, ще капусту планую висадити маленьку. Але то вона ще може порости в касетах, може де буде якийсь дощ. І капуста вона глибоко пускає корні в землю, шукаючи воду. То засуха її теж не дуже вона і страшна, а от перець боїться засухи. Тому я буду садити сьогодні перець на своїх експериментальних грядках. Ось я прокопала рядочки, це в мене була тут пекінка. Ось ви її бачите, що один лишився незав'язаний качан, а так ми вже її всю забрали. Я тут що тільки весною прокопала, посадила була пекінку, замульчувала, і до цієї пори я не сапала, не проривала буран, нічого. От. Прокопала землю. Земля вже, правда, теж суха зробилася. Ну, це я з вечора її проляла, ці рядочки, де я маю садити. А міжряддя я не буду також перекопувати, сапати. Я знову накрию мульчою, і воно в мене тільки не буду поливати. Знаєте, доволі зручно. Все-таки хтось придумав цю мульчу. Я то знаю, там, ну я не пам'ятаю ссылку, куди можна кинути. Це ще було Ще до цих засухів в інтернеті бачила якийсь мужик. Він жив в посушливих районах як Херсону. І він оце почав це мульчування робити <clears throat> і збирав гарні урожаї <clears throat> при мінімальному поливі і догляду. За що цієї мульчі він гарно вирощував свої рослини і мав урожай. І від нього потім, це було ще років, напевно, з 8 назад я дивилася за нього. Верніше, ну, читала, не дивилася, а читала в інтернеті. І після того оце пішла ця мода на мульчірування. І люди почали переймати його опит і мульчувати цю землю. Ну, нам не було тому необхідності, бо у нас йшли дощі. От, собі посапали, зробили, що треба, а зараз цей метод нам стає в пригоді. Ну, почнімо. Ну, я тут перегній не буду вносити ніякий. Я кажу, я просто прокопала, тому що я гарно внесла сюди перегній під пекінку. І ще вторік тут в мене була клубніка, і міжряддя я також закладала мульчою, бо були горбики такі, ну, на горбочках садила клубніку. А внизу доверху не ті рівчачки я закладала мульчою. Тому земля тут гарно удобрена, вона рихла. Ну, я кажу, оце вчора прокопала, було сухо, то я з вечора ще проляла. І зараз буду садити свій перчик зразу. Так, дивіться, ось мій перчик. Я його гарно також з вечора пролила. Корнева система гарна, бачите, яка. І буду садити його ось таким чином. От. Отак десь на 5 руки. Отак от. На мою. Оце буде розстояння між перцями. А між грядками у мене Ой, ну, напевно, сантиметрів 50. Це в мене 4 рядочки таких тут виходить. Сажу по 2 перчика, бо дивилася, що загущеність йому не заважає зав'язувати і давати урожай. Ну, посажу отак уплотнено в рядочкові. Ну, міжряддя буде широке, 50 сантиметрів. Воно потім якраз отак до половини листя розкине на середину прохода з того і з того боку. І буде йому якраз нормально. І буде змога поливати його кожен раз, щоб він гарно вродив. Ось такі в мене 4 рядочки вийшло перчику. Ну, це не все, це ще половина в мене лишається. І, напевно, я його також десь тут пристрою. І ось так я його замульчирую. Всю цю грядку. І не буду вже до нього дивитися, буду тільки поливати. От так буде. Ось, бачите? Це якраз отак от на 5, як кажуть нас, на 5 розстояння між перчиками і пів метра міжряддя. Усе. Хочу вам показати свій декоративний льон. Дивіться, яка краса! І це він до морозів цвете. Оце пускає і цвете, пускає і цвете. Правда, красиво? Гарно так. І квіти завжди направлені до сонця. В яку сторону сонце, як той сонях повертає голову. Так і ці квітки. Красиві, правда? А це ми зробили таку полівочну <laughs> систему. Бо на капельний полів, ну, це треба гроші. У нас немає зараз. Під час війни і роботи немає толкової. А там, де є робота, не платять гроші. То викручуємося як можемо.
Це я зранку поливала клубніку свою. Ще сюди треба трошки покласти, щоб покапало. Зранку поливаємо, бо вечором земля нагрівається і вода йде холодна з скважини, то це не добре. А ранком, ранки прохолодні у нас, і якраз добре поливати холодною водою, що рослинам ніякого вреда не буде. Цю клубничку, що в мене, я вже полила. Та, що я виростила з насіння. От. Вона в мене полита, замульчована. Вже, думаю, скоро почне достигати. Вон, дивіться. Вже будемо їсти клубніку. А, вже є. Діана вже починає помаленьку достигати. От. Не бачу, он, ягоди. І там, бачу, ще є. О, вже починається у мене клубніка. А то поки не поливали, вона вся стояла, така дрібна була. Не росло зовсім. Зараз вона потрошки починає нарощувати свої ягоди. Ну, посуха у нас, що зробити? Все сидить на місці. Дивлюся в інтернеті, жінки викладають. У них все таке вже здорове, росте, гарне, велике. А в нас, ой, у нас город стоїть і все. Все чекає дощу. Це, звісно, жесть. Мій рум'янок. Дивіться, як гарно цвіте. Знову треба позбирати квітки. Вчора позбирала, сьогодні треба позбирати. Я згадала, вчора я вам не розказувала, забулася. Хочу ще один рецепт сказати насчет рум'янку. Збираєте оці квіточки. Ось.
Ось ці квіточки. Ну, ви сушите, це понятно. І 2 столових ложки на стакан кип'ятку заварюєте. І пополам розбавляєте з молоком. Це дуже дієвий засіб від зубного болю. На собі і випробувала. Він діє як наркоз. І полощити зуби, якщо болять, можна і пити. Біль також тамує. Дуже добрий спосіб. Якщо просто ромашку пити, то вона, ну, пом'якшено, там, легенько як діє, там, поступово, а саме з молоком, ну, я кажу, як наркоз діє, ефект наркозу. Затерпає, перестає боліти. Хороша штука така. Все поки що. Мак починає цвісти в мене. <laughs> Ладно, потім я вам розкажу <laughs> за мак. На цьому все. До зустрічі вже скоро.